Сьогодні вранці особовий склад окремого берегового ракетного дивізіону Військово-морських сил Збройних сил України був піднятий за сигналом навчальної тривоги. У частині проводиться тактико-спеціальне навчання. Докладніше у наступному репортажі.
День для берегових ракетників розпочався з підйому за сигналом навчальної тривоги для відпрацювання питань приведення частини до бойової готовності. Кожен військовослужбовець отримав зброю і боєприпаси, засоби захисту від зброї масового ураження та все необхідне з розрахунку на три доби. За сценарієм навчальної тривоги особовий склад відпрацьовував умовне утримання і доставку ракет, їх завантаження, вивантаження, вихід батареї на стартові позиції.
Згідно плану бойової підготовки на дві тисячі одинадцятий рік в дивізіоні відпрацьовувався тактико-спеціальне навчання за темою нанесення ракетного удару по Т С З противника з, під час несення бойового чергування. В ході відпрацювання Т С Н було здійснено марш в позиційний район, заступ двома пусковими обслугами на бойове чергування. Завдання, поставлені командуванням, я вважаю, виконані, малися зауваження, які в процесі будуть усовуватись.
Всі ці роки в планах оборонного відомства здійснення реальних пусків не зазначалося. Втім, це не означає, що весь час військовослужбовці сиділи, як то кажуть, склавши руки. Вони покращили основні теоретичні навики та відпрацьовували всі складові стани бойової готовності до виконання завдань за призначенням.
Під час навчання я виявляв надводні цілі та підводні човни в надводному положенні, давав вказівки своєму командирові ну, розположення цілей та їх координати.
Мета тактико-спеціальних навчань – відпрацювати всі елементи підготовки бойових машин та екіпажів для знищення умовного противника – досягнута. Наступним етапом заплановано вихід батарей на стартові позиції із залученням ста відсотків особового складу та техніки дивізіону. А ці заняття стали черговою підготовкою до складання морськими береговими ракетниками курсового завдання для подальшої участі у заходах бойової підготовки вітчизняного флоту.